Доброго дня! Сьогодні визначення масового вмісту алюмінію у воді. Для того, щоб визначати алюміній у воді, нам потрібно побудувати калібрувальний графік. А подивимося вміст алюмінію у водопровідній воді. Для того, щоб будувати калібрувальний графік, нам потрібно основний розчин, а з нього приготувати робочий розчин. Основний розчин, ну, скажімо так, він зберігається от в таких ампулах Д С У на алюміній один, два нулі після кому міліграм на сантиметр кубічний. Вона була запаяна, я її відкрила. Звідти відбираємо за допомогою піпетки. Звісно, краще перелити в якийсь стаканчик, тому що піпетка не входить в ампулу, або шприцом відібрати. Відбираємо маленькою піпеткою нуль цілих дві десятих мілілітра або сантиметра кубічних. Нашу аліквоту переносимо її в колбу мірну на сто сантиметрів кубічних, підписуємо, що це робочий розчин алюмінію, ставимо дату, і у нас виходить тут вміст алюмінію у робочому вже розчині нуль кома два нулі два міліграм на сантиметр кубічний. Отакий має бути розчин алюмінію по вмісту. З нього будуємо калібрувальний графік. Для того нам потрібна серія колб мірних на п'ятдесят сантиметрів кубічних. От ви їх бачите, вони заздалегідь підготовлені, деякі вже налито певні аліквоти. Значить, в нульовому зразку у нас немає алюмінію, це дистильована вода, бо буде е, розчин порівняння. В першому нуль цілих п'ять десятих робочого розчину, в другому один, в третьому два мілілітри, в четвертому три мілілітри, в п'ятому чотири, в шостому п'ять, в сьомому сім мілілітрів. Восьмий – це холостий або нульовий зразок. Він у нас буде як нульовий на початку стояти, а нульовий як розчин порівняння. В кювети найглибший, найдальше, найдальше буде стояти. І не підписана остання колба, це буде водопровідна вода. Ми подивимося, скільки в водопровідній воді є алюмінію. Він, в принципі, там має бути, але у невеликій кількості. Ще один момент. В нульову і в восьму ми додаємо, бо так за методикою має бути, двадцять п'ять сантиметрів кубічних нашої дистильованої води. Тобто восьма і нульова вони однакові будуть по вмісту, просто один розчин порівняння, а інший будемо вимірювати і для калібрувальної кривої. В останній зразок я також додала двадцять п'ять сантиметрів кубічних водопровідної води з використанням мірної піпетки на двадцять п'ять. Тепер в кожен з зразків перший сьомий, туди, коли я маю додати певну кількість аліквоти, Я за допомогою ряду мірних піпеток на один, на два і на п'ять буду додавати е, туди певні аліквоти. Перемішую перед тим, як використовувати, перемішую робочий розчин алюмінію. Його має бути сто сантиметрів кубічних, просто я вже з ним працювала. І от в перший, першу пробірку я маю додати нуль цілих п'ять десятих сантиметрів кубічних. Немає іншого варіанту, ну, в такому, в моєму випадку, як відібрати піпеткою на два нуль цілих п'ять десятих сантиметрів кубічних. Пам'ятаємо, що якщо з піпеткою працюємо вперше, то не, її треба сполоснути цим розчином і вилити. З цими піпетками на алюміній я вже працюю не вперше, тому я не споліскую. Але перше, коли я їх взяла в руки і почала працювати з розчином, звісно, я додавала туди е, розчин, споліскувала і потім виливала. Отак. В перший зразок додаю нуль цілих п'ять десятих, зовсім-зовсім трохи алюмінію для того, щоб вийшла повністю аліквота, я носиком піпетки доторкаюсь до стінки посуду. Все. Що ще маємо важливе зауважити? Ми не доводимо одразу до мітки, ми доводимо приблизно до двадцяти п'яти, двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів кубічних. Краще трошки менше, отак довели, відставляємо, там далі реактиви додаються за послідовністю. А, то у нас буде амоній сульфат, аскорбінова кислота, алюмінон, ацетатний буферний розчин. Після того, якщо залишилось місце, доводимо до мітки. Ну, в принципі, має. Все, тепер всі інші додаю необхідну аліквоту, не довожу до ста, але довожу до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів кубічних, потім додаю наступні реактиви. Наступний крок: доливаємо в кожен, в кожен абсолютно, в холостий і в нульовий всі зразки додаємо по одному сантиметру кубічному мірною піпеткою а, амоній сульфату. Абсолютно кожну. Зараз демонструю. У мене також підготовлена амоній сульфат піпетка. Отже, користуємося нею і додаємо амоній сульфат. Отже, швиденько додаємо в усі зразочки, а потім додаємо наступний реактив. Після того, як в кожен розчин додали по одному сантиметру кубічного сульфату амонію, гарно перемішуємо в кожен зразочок. Ну і після того додаємо двадцять п'ять-тридцять міліграмів аскорбінової кислоти. Я їх заздалегідь отак позважувала в такі маленькі вкальки. Ну, якщо вам зручно, можете висипати от з таких папірців на важечку. Це зовсім мало, двадцять п'ять-тридцять міліграм. Якщо незручно, можна використовувати воронку. Я думаю, що єдине, що бажано тоді для кожного зразка або йти від нульового до восьмого по зростанню. Восьмий не включно. Нульовий восьмий поставити воронку, потім перший, другий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тому що у нас навіть в гор-, в горле, в горлечку є зміна концентрації, щоб не зворотній напрямок. Ну, таким чином працюю. Додаю в кожен, в нульовий вже від-, додала, тому відставляю, також перемішуємо, пам'ятаємо про це. І зараз перший і всі наступні додаю наважки аскорбінової кислоти. Після додавання в кінцеві колби аскорбінової кислоти наважечки ми перемішуємо, закриваємо корками, перемішуємо. В аналітичній хімії розчин вважається перемішаний, якщо він перемішаний двадцять разів. Чому ще це потрібно? По-перше, написано методикою, по-друге, аскорбінова кислота, отак от коли лежала на дні, вона не розчиняється. Отже, перемішали, поставили. І наступний реактив, який ми додаємо, алюмінон. От він. Алюмінон, до речі, якщо ви самі готуєте реактиви, зверніть увагу, вам потрібно його готувати завчасно, він не розчиняється швидко, йому потрібен час. Алюмінону додаємо два сантиметри кубічних до кожного з зразків. Продемонструю на нульовому, тому що хочу, щоб ви побачили, якого він забарвлення. Піпетка на два сантиметри кубічних підписана, що це алюмінон поставлено в свою пробірку для того, щоб було зручно працювати. От, алюмінон такого, ну, можливо, цегляно-рудого кольору. Все, додаємо в нульовий зразочок. І також перемішуємо. Всі зразки після додавання кожного реактиву перемішуються. І потім даємо час три-п'ять хвилин постояти, прореагувати. Цей час може бути дещо більшим, для того, щоб між реактивами відбулася хімічна взаємодія. Все. Додаю по два сантиметри кубічних алюмінону в усі наступні зразки. Після додавання у всі проби алюмінону отака от картина, єдине, що потрібно все перемішати. Пам'ятаємо про це, це обов'язково. Після перемішування ми маємо таку картину. Наступний реактив, який додаємо, це десять сантиметрів кубічних ацетатного буферного розчину, який має пі ейч чотири з половиною. десять сантиметрів кубічних додаємо в кожен зразок.
Він має такий запах оцту, тому що готується на основі солі аміноетанової, на основі, на основі солі, ацетату натрій і крижаної оцтової кислоти, яка має характерний запах. Тому ну, ви маєте бути готовим, що запах такий різкий, специфічний. Все, в кожне додаємо, перемішуємо і доводимо вже після цього до мітки дистильованою водою. Витримуємо двадцять хвилин, а тим часом вмикаємо ФЕК, можна раніше. Виставляємо товщину, довжину хвилі, підбираємо кювети і через двадцять хвилин робимо вимірювання, але лише після того, як будуть додані всі реактиви. Тому я додаю зараз буферний розчин в всі зразки. Після додавання в кожен з зразків по десять сантиметрів кубічних ацетатного буферного розчину ви бачите інтенсивність забарвлення від нульового до восьмого. Це про що свідчить, звісно. Дев'ятий зразок – це не калібрувальний графік, не дев'ятий останній зразок, да, не підписаний. Це не калібрувальний, нагадую, це водопровідна вода, це досліджувана вода, скажімо, в нашому разі. Да? І в такому разі ми вже доводимо всі зразки дистильованою водою до мітки. От, до прикладу, беремо промивалку в нульовому зразку, доводимо до мітки. І так в кожному. А після того закриваємо корками і закриваємо корками, перемішуємо, двадцять хвилин вичікуємо, йдемо на прилад. Спливають двадцять хвилин, через які я маю починати вимірювання. Але для того хочу показати ка еф ка три, фотоелектроколориметр. Нам потрібна довжина хвилі п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот сорок нанометрів. От в мене виставлено, яким чином я робила. Отут є колесо, яке можна крутити, і через нього, коли крутиш, то змінюється або ліворуч, або праворуч, змінюється довжина хвилі. Потім кювети мають бути на тридцять міліметрів, тут є позначка тридцять міліметрів. Наливати в кювету потрібно або по поділку, або трохи більше, але в жодному разі не менше, тому що світлова хвиля буде йти через розчин. Якщо розчину замало отут, то не буде правильного показання по довжині хвилі, оптичній густині, по оптичній густині досліджуваного розчину.
Потім розчин порівняння. Це у нас буде восьмий зразок. Я його наливаю в кювету, витираю з грані і ставлю от сюди, в цю кювету дальню. А той розчин, який будемо досліджувати, нульовий, перший і так далі, водопровідну воду ставлю в ближчу кювету, кювету тримач. Закриваю кришку, повертаю рукоятку, тут на табло маю отримати якесь значення, його записую собі в журнал. І таким чином потім на основі даних, залежно від того, який прилад у вас є, які можливості лабораторні, то будуєте калібрувальний графік або в середовищі Excel, або якщо це прилад U-Lab, то там воно все відбувається автоматично. У нас К Ф К три, тому працюємо з тим, що є. Так, ну все, скажімо так, наш час спливає, тому маю потрохи вже робити те, що маю робити. Беру кювету на тридцять сантиметрів.